Спочатку було просто виноград, столовий, столовий сорта винограда. Спочатку два, потім три, і потім пішло. Сто. <laughs> П'ять років назад вже потім син каже, давай попробуємо винними сортами займатися. Ну, давай. Я то посадив цитронний магарача, лівадійський чорний, це червоні, цитронний магарача білий сорт винограда, потім юханетер і квітковий. Це три сорта білих. Лівадійський чорний, це червоний, лівакумський червоний і в мене ще мускат чорний, це теж червоний, це три сорта. Коротше, по три сорта. Ну і так потихеньку і пішло.
Виноробством Анатолій почав займатися вже на пенсії, вчився усьому сам, куштував та експериментував.
По-перше, це інтересно. Да, вино це цікаво. Мені цікаво ним займатися, виноробством. А, так же саме, як поначалу столовим сортом, ну, столовий це да, він, считай, постійно одне те саме, та я, а вино це як іскусство. Да, з нього можна зліпити щось чудове. Регіон у нас хороший для білих вин. Білі вина у нас виходить кислотні. І у нас, наприклад, днем градусів вже август, конец августа, днем где-то получается градусов двадцать, а ночью э, там тринадцать, до восьми опускается. И у нас э, довше проходить зрілість винограда. Во. В южных регионах там днем тридцать пять, ночью двадцать пять. И виноград быстро созревает, там надо успеть вот это выхватить его, чтобы, а площадя здоровья, ее надо успеть выхватить, чтобы, например, было вот у мене квітковий, там надо, чтобы цукра було двадцать с половиной брикс. Тогда у него получается и квітковий цей аромат, и мускатний сохраняется. Если трошки пропустиш, квітковий уходить, мускатний слаб, слабше становится. Раніше я моносорта робив. О, ну, так як виноградник нездоровий, получается там, например, того там двадцать літрів, ну, того там п'ятдесят літрів. Ну. А в, в прошлом році попробував е, зробити, змішати їх.
От. І вийшло непогано. Якраз це цитронний, квітковий по двадцять процентів, ну, я ж казав, і Йоханнетер. Тоже вкусне вино з нього виходить. І оцінили його достойно.
Які у вас об'єми виробництва вина там за рік, чи як ви підраховуєте його, куди ви його діваєте? Чи там?
Випиваємо. <laughs> Друзі, сусіди, знайомі. Випивається. Ну, його небагато, там двісті-триста літрів. Це небагато. Я поначалу думав, це теж, що це, ого, скільки. А якщо так просчитати, там бокал в день.
Вина з Нижньої Сироватки вже куштують у Львові. Син Анатолія там має кілька закладів.
Ми мікровиноробня, тобто ми вино, по суті, робимо як для себе і для друзів. То ми ніякої там хімії, там пестицидів, гербіцидів не використовуємо, тому ми ні з ким не конкуруємо з великих виноробень. Це там, де є вже об'єми там в сто-двісті тисяч пляшок, або йде, мабуть, кількість на вже мільйони, то та, там вже це ви будете розуміти, яка буде різниця між тим, як воно зроблено з додаванням чогось і без додавання якихось препаратів. От, ми їми не користуємося, ми робимо вина для себе.
Піно-нуар, це ще залишилося порозливати. От. І, і, і інше. Тут у мене тут маркет, да? Маркет Ливадійський чорний. В цьому році хочу засадити то ще йоханетером, квітковим огород. О, картошки посадили там три сотки, хватить. А все не піде під посадку білих, білих сортів. В прошлому то піно-нуар посадив. Ну, попробуємо, як у нас тут піно-нуар це буде вести. І шардоне. О. А остальне засажу йоханетером, квітковим, йому підходить наш клімат, зима під, земля підходить. О, інтересне вино виходить. Раніше я, наприклад, робив біле вино, ну ще так не знав все, біле робив по червоному. Це коли з мізгою вместе вона броди, а потім, коли вже знав, як це робиться, ну, вкус не, не подобався, горіч була. Це від косточки, а від шкурки горіч вона дає. Тому странно, біле вино, вони, ну, ароматні, а тут горіч. А потім почав читати, узнавати, о, і вже почав робити по білій технології. Уже э, прессуешь, шкурка сразу сок отдельно, ну, ты все остальное отдельно. Вот. И ставлю На освітлення, прохолодне місце. Вона освітляється, знімаю з осада і потім вже е, або на диких дрожжах, або Ч К Д вношу. Ну, і воно потім броде, в холоді броде, біле вино. Я це про, черв... е, про біле вино. Там у мене температура, ну, я раніше в погріб ставив, там у мене була температура десь чотирнадцять-шістнадцять градусів, ну, якраз хороша для бродіння. Вот. І цікаве вино виходить. І е, в прошлому році червоне теж я. А, холодна мацерація на мезге стояла три дня. Три дня в мене стояла піно-нуар, і до неділі маркет ото вкритий, і, і лівадійський чорний. А, воно тоді виходить більш таке насичене. Ну, Потім то виношу в тепло і запускаю бродіння.
На етикетку домашніх вин потрапив і кіт Буся. На першому ж логотипі був їжак.
Так вийшло, що ежик под гроздь винограда подошел. І то Артему говорю, а чому б нам не зробити такий от логотип, як от є садочок е, з этим, з яблуком, а у нас буде з виноградом. І це изначально була у нас така от етикетка. Ланівське, це, ну, вулиця Лан, е, це вже по-старому. Зараз Луговая, ну, раніше було. І такі у нас були наклеечки. А в цьому році вже перера- переробили на от эти.
Нічого неможливого не існує. Варто почати і пробувати займатися тим, що вам дійсно подобається. І це, мабуть, найважливіше. Ну і плюс нам хочеться займатися вином, бо ну, це, по-перше, для тата класна пенсія і його розвиток. Він мені постійно каже, чому, чому я цим раніше не почав займатися, а от саме в шістдесят років. От, е, але хоч він до цього займається вином вже десять років, але це було таке домашнє виноробство, суто для своїх, для друзів. Зараз ми вийшли на трошки більший об'єм. Ці, ці вина можна спробувати в мережі Маремо Груп. Їх є дуже мало. Дехто, хто встиг замовити, ми також їх надіслали. Але ну, встигніть замовити ці вина, бо їх не буде. І це вино, це капсула часу, ми не зможемо там в три рази в рік робити, на жаль, вино. Тому це їх є обмежена кількість. Тобто раз на рік зробили вино, його випили, і такого вина більше не буде.